И даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты.
Аби виконати цей номер на подвір'ї Дубенської виховної колонії, засудженим довелося пройти ретельний відбір. Минулоріч під час фестивалю «Червона калина» Дмитро виконував гопак і вже добряче освоїв хореографію. Хлопець зізнається, твіст танцювати значно веселіше.
Подготовка длилась месяц. Мы репетиции на танцы было в спортзале, на плацу, подготавливались. Ну, все, я думаю, удачно прошло. Был э, хореограф, Оксана зовут. Она нас учила движением этим всем.
Учасники цьогорічної «Червоної калини» співають народні пісні, грають театральні постановки та демонструють спортивну підготовку. Схожі номери готували їхні попередники, але в теперішньої молоді виходить краще. До такого висновку дійшов колишній вихованець колонії Дмитро Трубніков. Сьогодні він повернувся до Дубна, аби подякувати педагогам та керівникам за чуйність і підтримку.
Якось хотілося побачити, хотілося побачити цю установу під іншим кутом, під іншим ракурсом. Я тут провів найкращі роки свого життя від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Ні про що не шкодую, був першим студентом за всю історію колонії, здобув багато робітничих професій.
«Червону калину» проводять вже двадцять другий рік поспіль. Цьогоріч фестиваль присвячено сто двадцятип'ятиріччю від дня народження педагога Антона Макаренка. Він перевиховував дітей у трудовій колонії та написав багато праць на цю тематику.
Видатний педагог-новатор, науковими працями, науковими методиками якого зачитуються, захоплюються і вивчають всі педагоги світу.
На свято завітали члени громадських організацій, а також представники пенітенціарної служби зі столиці. Гості приїхали з подарунками, побутовою технікою, спортінвентарем та солодощами. Вони наголошують на важливості заходу, який дозволяє засудженим з користю проводити вільний час влітку.
Якщо е, в решту е, часу вони е, навчаються, працюють у, е, на виробничих майстернях, навчаються у професійно-технічному училищі, то на період літніх канікул потрібно, звичайно, щоб неповнолітні були соціально корисно зайняті.
Традиційно етапи «Червоної калини» почергово відбуваються в усіх виховних колоніях нашої країни. Дубенська стала п'ятою за ліком та, на думку глядачів, влаштувала справжнє свято. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».